Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Влог. І в сьогоднішньому відео ми продовжуємо знайомитися з різноманітними аспектами відпочинку на Адріатичному узбережжі Хорватії. Цього разу мова піде про харчування на курорті під назвою Трогір. В сьогоднішньому випуску я покажу вам усі заклади харчування, куди ми ходили під час нашого відпочинку, і складемо такий собі топ. Як показує статистика з попередніх морських сезонів, ви дуже полюбляєте цю рубрику, тож голодним нікому не сідати дивитися, заберіть собі щось смачненьке поїсти і попити, а я починаю. Let's go, смачний Трогір! За старою доброю хорватською традицією розпочинаємо наш день із традиційного хорватського сніданку. На сніданок зазвичай ми ходимо до пекарні і купуємо місцеву випічку. Це у нас ось такі апетитні бурики, ось така булочка, пиріжечок у формі ковбаски із слоєного тіста. І він може бути з м'ясом, може бути із сиром, із творогом. Таких ми взяли чотири штуки. Три було з м'ясом і один із сиром. Також замовили собі ось таку піту. Це кругла булочка, теж із шматочками м'яса, із бекончиком, із сиром. І за це все ми заплатили дев'ятнадцять сімдесят. Першим закладом харчування у нашому топі буде ресторан під назвою Рожац, який знаходиться на одноіменному кемпінгу і одноіменному пляжі Рожац, який я вам показував окремо у своєму випуску, буквально за десять метрів від Адріатичного моря. І я думаю, що після перегляду випуску про цей пляж, на мою думку, найкращий у місті Трогір, вам виникне питання, де тут можна харчуватися. Тож я вирішив закрити це питання, відвідавши цей заклад. Має він ось таку терасу з краєвидом на море і на сосни. Платити тут можна лише готівкою, це перше, що вам необхідно знати при відвідуванні цього закладу. І має він досить велике, обширне і доладнє меню. Окрім того, що тут поруч є пекарня. Про пекарню я вам вже розповідав. Подивимось, які тут маємо страви. Ми замовили собі домашній рибний суп, який коштує шість євро. Потім з м'ясних страв основних ми замовили сло-, е, хорватську традиційну страву чевапчичі за сімнадцять п'ятдесят. До неї подається також пампушечка під назвою каймак і також масло і цибулька. Далі ми замовили собі на додаток картопельку фрі за п'ять євро. До неї замовили собі соус за шість євро грибний. І замовили також чорне пиво Карловачко. З напоїв тут є пиво, є безалкогольні напої.
І ось такий приємний краєвид на Адріатичне море звідси відкривається. Тож зараз нам принесуть наші страви, я покажу, як вони виглядають і як вони смакують. Перша страва під'їхала найшвидше, це домашній традиційний рибний супчик. Тарілка велика, супу не так багато, але і ціна невелика. Це таке на початок, щоб лише підготувати свій апетит до основної страви. Він такий наваристий, жовтенький, великі шматки риби. Не знаю, з якої риби він точно зварений, в меню про це не написано. І зараз куштую, скажу, який він на смак. Отже, скуштуємо, як воно на смак. Рибка гарно проварена. Скоріш за все, це сібас, я думаю, найпопулярніша тут риба. Шматки великі, не пересолений, якраз у міру. Тепленький, на розогрів саме те, що треба. Рекомендую. Наступна страва – це основна страва, хорватська традиційна, називається чевапчичі. Це ось такі фрикадельки, але смажені і не круглі, а продовгасті, схожі на сардельки або сосиски. До них подається кілька видів соусу, трішки овочів і така величезна пампушка, смачненька, пухкенька, тільки з пилу жару. Тож будемо куштувати, як воно смакує. І під'їхала традиційна картопелька фрі, і до неї ось така величезна тарілка рибного соусу із зеленушкою. Тож зараз куштуємо, як він смакує, бо соус коштує стільки само, як і картопля, як це не дивно. Отже, нарешті, вперше за триста шістдесят п'ять днів знову скуштую цю прекрасну страву. Схожа вона на шашличок, така підсмажена, копчена ковбаска, гаряченька, з приправами. Цей соус це схоже більше на сметанку, такий легенький, не пекучий, а цей як соус до грилю. Також до неї подається такий хлібчик, як на мене, більше всього схожий на нашу пампушку, але не квадратненька, а така кругленька, як міні-паляничка, теж з приправками, перчиненьке на закусочку. І до цього маємо овочі. Тож, я думаю, повноцінна страва, щоб наїстися, одна з найдешевших тут і найпоживніших. Наступний заклад у нашому топі це буде фастфуд із морепродуктами. Одне з небагатьох місць, де можна відносно дешево, наскільки це можливо у умовах Хорватії в пік сезону, поїсти якихось морських смаколиків. І значить, що ми тут маємо? Тут у нас є меню, Оновлене, тому що в інтернеті, в гуглі воно не актуальне. Значить, тут у нас є fish dog, тобто хот-дог із морепродуктами, він є з лососем за чотирнадцять євро, є з креветками за дванадцять і є із креветками і рибкою за дванадцять. Далі є Delish Fresh Mix за тридцять одне євро, багато різних морепродуктів на одній тарілці. Це у нас тартар із тунця, потім грильовані креветки, восьминіг, тунець із сашимі, тунець татакі, потім лосось і ще оливки і масло. Далі можна замовити собі окремо додатки, наприклад, хліб або соус. Окремо є чотири види бургерів. Це бургер із тунцем, бургер із лососем, бургер із великими ікс ель креветками і бургер із звичайними креветками. Також тут є різні тортільї і сендвічі. І також є основні страви. Основні страви включають в себе кальмари, потім маленькі анчоуси, потім маємо креветки маленькі, креветки великі і креветки із труфелями. І до цього всього в комплекті подається соус і картопелька фрі. Як ви можете бачити, в середньому страва коштує тринадцять-чотирнадцять євро, тобто три людини можуть наїстися за п'ятдесят. Тоді як в сусідніх, у всіх навколишніх ресторанах це буде коштувати сімдесят п'ять аж сто євро. Тож чекаємо на наше замовлення і покажу, як воно виглядає і як воно смакує. Отже, ось так апетитно виглядає наше замовлення. Замовили собі одразу чотири страви, щоб точно не їсти. Спеціально сьогодні не обідали, щоб більше влізло нам цих смаколиків. Заплатили за це все всього п'ятдесят п'ять євро разом. Це приблизно по чотирнадцять євро, як я вже зазначав, за одну страву. І маємо тут ось такі анчоуси маленькі, піджарені на мізинчик розміром із картопелькою фрі. Далі маємо бургер із е, тунцем, двісті грам тунця, там стейк маємо. Далі маємо кальмарі у фритюрі і ікс ікс ель великі креветки у соусі і теж картопелькою фрі. Ось така краса на фоні вечірнього Трогіра, саме те, що треба. Наступний заклад харчування в нашому топі знаходиться прямо у серці старого Трогіра, і це конкурент вище згаданому бару під назвою Fish Delish. Він розміщений поруч із церквою Святого Лаврентія. Навпроти маємо вихід до Адріатичного моря і на обидва боки має таку терасу в старому місті. Грає тут приємна музичка і тут ввечері буде ще гарне підсвічування. І це один з небагатьох закладів, де можна смачно і відносно недорого попоїсти. Меню тут дуже подібне до закладу Fish Delish, але має свої особливості. Значить, тут розділено воно на fish and chips, на бургери, на закладні якісь товари. Це у нас е, сардинки, потім восьминожки і такі маленькі рибки. Далі тут є два види картопельки фрі, два види салату, три види рису і маємо тут шість видів різних сендвічів. Зараз оберемо, що ми сьогодні будемо куштувати, і потім я вам продемонструю своє замовлення.
Важливий дисклеймер: поїсти толком у старому місті навряд чи вам вдасться, це задача із зірочкою, тому що людей там занадто багато на один квадратний метр. А окрім того, у кожному кафе грає своя музика, дуже гучна, електронна і зовсім не вечірня і не романтична. Тож моя вам порада: краще прийти ось цю локацію поруч із центральним пляжем міста Трогір. Тут знаходиться маяк і краєвид на усі триста шістдесят градусів як на острів Чійово, так і на море, і на материк, і на старе місто. Тут ми полюбляємо вечорами сидіти, куштувати щось смачненьке і запивати якимось прохолодним напоєм. В закладі Tunaholic Fish Bar, як і в багатьох інших кафешках і ресторанах на Адріатичному узбережжі, зокрема у місті Трогір, ви можете собі замовити страви із собою, вам дадуть ось таку красиву торбочку, і ви можете з'їсти свою страву там, де вам це зручно. Цього разу ми взяли їхні дві фірмові страви. Ось така тарілка, це мікс, тут у нас тріска, корюшка і сардинки із картопелькою фрі і соусом, коштує дванадцять євро. А також їхній новий фірмовий сендвіч. Це сендвіч із рибкою теж, із овочами, коштує він одинадцять євро, і тут у нас тріска. І останній заклад у цьому випуску, як на мене, буде досить актуальний, тому що це недорого і смачно, а мова йде про піцу з морепродуктами. Розміщений цей заклад у історичній будівлі таких старовинних купецьких будиночків, і він не має своєї власної тераси, тому він на перший погляд непримітний, але знаходиться на першій лінії від моря на головній набережній і спеціалізується якраз на традиційній неаполітанській піці. Усі ціни ви можете зараз побачити перед собою. Піца коштує від десяти до п'ятнадцяти євро. І з морепродуктів тут є піца із тунцем і піца із креветками. Ми взяли піцу з креветками за п'ятнадцять євро і зараз будемо її в ось такому красивому місці поруч із яхтами, де головна двіжуха, її куштувати. Місця всередині, звичайно, сісти не було, де, бо столиків там досить мало. Тому мій вам лайфхак: беріть піцу з собою і куштуйте її на свіжому повітрі. Піцу приготували буквально за п'ять хвилин, вона середніх розмірів і виглядає ця краса ось так.